Три роки тому доручення мера міста Одеси Геннадія Труханова спонукало згуртуватися разом лікарів, батьків, департамент охорони здоров'я, громадські організації для обговорення, як краще поліпшити медичну допомогу дітям, які живуть з діабетом першого типу, задля їх якісного повноцінного життя без ускладнень. На першому етапі ми розпочали з психологічної підтримки дітей та їх батьків. Хочеться зазначити, що цукровий діабет – це хвороба, яку можна контролювати та з якою можна повноцінно жити довге щасливе життя. Вирішальною в цьому питанні є своєчасна діагностика, а саме скринінгові виміри рівня глюкози в крові та обізнаність населення в цьому питанні. Всі лікувальні заклади міста Одеси на постійній основі протягом року додатково до обов'язкових вимірів проводять скринінги рівня глюкози в крові та надмірної ваги як дітям, так і дорослим, задля своєчасної діагностики цукрового діабету та профілактики ускладнень діабету. Все починається зі знань про діабет та сприйняття своєї хвороби, тому було прийнято колективне рішення відкриття школи цукрового діабету першого типу в дитячому центрі Резніка та формування команди. Це дитячі ендокринологи, медичні сестри, педіатри, психологи. Саме на основі мультидисциплінарного підходу і відбувається навчання дітей та їх батьків ефективним методам самоконтролю, правилам харчової поведінки та корекції харчування, адекватній інсулінотерапії, правилам дозованого фізичного навантаження, профілактичним заходам для попередження пізніх ускладнень цукрового діабету, адаптації лікувальної тактики до конкретних умов життя та психологічна підтримка сімей. Всі три роки поспіль школа цукрового діабету першого типу турбується про дітей міста Одеси. Навчає, контролює, лікує, підтримує, розважає. Грамотність менеджменту діабету, співпраця лікарів та батьків дітей з діабетом – запорука уникнення ускладнень діабету у дорослому житті цих дітей. Лікарі школи цукрового діабету першого типу висвітлюють знання про діабет для більшої поінформованості та широкої обізнаності населення щодо діабету. Написана пам'ятка для вчителів, в класі яких навчаються діти з діабетом. Такій дитині з діабетом надзвичайно важливий психологічно здоровий мікроклімат у процесі навчання та своєчасна увага на стан, що раптово змінився, і зовнішній вигляд дитини на уроці.
Разом з департаментом освіти започатковано проект навчання вчителів. Цукровий діабет має хронічний перебіг. Важкість його залежить від коливання рівня цукру крові та наявності ускладнень. Помпова інсулінотерапія забезпечує контроль за станом здоров'я дитини, зменшує ризик ускладнень, а також дозволяє дитині почувати себе більш впевненими та вести активний спосіб життя. За підтримки міської влади Одеса входить в трійку лідерів за кількістю встановлених інсулінових помп та повного забезпечення розхідними матеріалами до них. Закупка та встановлення інсулінових помп внесено до міської програми здоров'я на декілька років до повного забезпечення всіх дітей міста Одеси, які будуть потребувати помпової терапії. Мета встановлення інсулінової помпи у дітей – попередження розвитку гострих та хронічних ускладнень цукрового діабету у дітей, впровадження сучасних методів лікування цукрового діабету першого типу та досягнення оптимального рівня компенсації стану дітей, які хворіють на цукровий діабет. Встановлення помпи – це відповідальний процес, який може тривати від двох тижнів до трьох місяців. Навчання дитини та батьків управляти інсуліновою помпою – відповідальна, дещо складна, але почесна місія. Саме в школі цукрового діабету першого типу і відбуваються в амбулаторному режимі всі етапи від знайомства з технічною характеристикою помпи до вмілого користування нею, що дає можливість дитині жити якісним життям з нормальним рівнем цукру в крові, без ускладнень діабету. Нервові стреси, фізичні та емоційні навантаження для дитини з діабетом набагато небезпечніше, ніж для однолітків. На тлі психоемоційних факторів у дитини з діабетом найчастіше відбуваються стрибки цукру, психологічні аспекти адаптації життя дітей з цукровим діабетом, життя з діабетом під час війни та багато інших тем розглядають наші діти на заняттях з психологами психологічного простору Це Де Ка. Проведено конкурс дитячого малюнка серед дітей з цукровим діабетом першого типу. Місто Одеса сьогодні може з гордістю сказати, що діти, які живуть з цукровим діабетом, мають повноцінну підтримку. Велика вдячність міській владі, депутатському корпусу, медичним працівникам, громадським і благодійним організаціям, батьківській спільноті за об'єднання спільних зусиль, які ми готові розширювати заради їх якісного повноцінного життя.